Меня, конечно, извините, но когда я читаю, что сбит БПЛА от падения обломков, загорелись взрывоопасные предметы и не можем потушить там несколько дней, вы это для кого пишете? То есть, получается, нам склад. И можно мне вот назвать фамилию того человека, который отвечал за то, что мы по-прежнему, понимая сейчас, что долетают БПЛА там куда угодно, мы по-прежнему складируем гигантский размер, давай все одно место, еще под открытым воздухом. Вот я просто хочу посмотреть в лицо этого. Мне просто хочется увидеть его лицо. И чтобы он мне дал объяснение. А он скажет, а я что могу, у меня, у меня, у меня инструкция, я что, что я? А я ничего, а у меня вот тысяча девятьсот пятьдесят второй год, инструкция у меня написана, все должно быть взять, что вот там, сям, пам-пам. А то, что у тебя горит, то, что наши заводы производят, в три смены мужики пашут. Страна, напрягаясь вот изо всех сил, наращивает объем производства, чтоб ты это так складировал, чтобы один попавший БПЛА привел к тому, что столько дней все горит, и ты мне инструкцию будешь в глаза совать. Не выступил с требованием, чтобы все было вообще совершенно по-другому. Подземное складирование, разнесенное, зона отчуждения, маскировка сверху. Ну это же что, это же, а что, у меня зарплата такая, что я буду? Вот что в башке у людей должно быть? Неужели непонятно, что любые меры безопасности на несколько порядков дешевле, чем возможный причиненный ущерб? Кто за это отвечает? А хуй знает. А хуй знает. Еду по фронту, смотрю, с чем ребята воюют, как воюют. Они говорят, что им надо одно. Спрашиваю промышленность, где это? Они говорят, а нам никто не заказал. То есть информация, которая идет с передовой, и информация, которая доходит до заводов, не совпадает. Может быть, тогда, соответственно, вопрос к людям, что происходит, как у вас идет движение информации. Как происходит то, что мне говорят, а вы не знаете? Это вообще как понимать? Когда я говорю с уважаемыми людьми и рассказываю, что вот вы сделали рэп, который весит сорок килограмм, говорят, да нет, ты что, все нормально, два по двадцать. Ты на себе его протащи на передок. А пацаны говорят, а с той стороны чемоданчик и все в порядке?
И я объясняю, говорят, не, ну прекрати, это физика. Да, это физика. Притом еще какая физика? Гантели потаскай с такой физикой. Да, нам нужен генератор, все понятно. Нам нужно питание, все понятно. А зачем вам именно такой мощности надо? Вы вообще считали смысл? Вообще понимаете соотношение реального усилия и достигнутого результата?
Ну і недаремно цю війну, яка, на жаль, триває у двадцять першому столітті, називають війною дронів, адже дуже багато безпілотних літальних апаратів наразі розробляється і не тільки західними нашими партнерами, а також і в самій Україні. І також ми намагаємося активно залучати різноманітні безпілотники задля допомоги нам та знищення рашистів та їх залізяче, яке вони тягнуть до території нашої держави. І ось оператори безпілотника Де Пе Ес У вирахував та спалив росіянам машину на окупованому півдні. Ну і також е, можете наразі бачити скріншоти в себе на екрані. На жаль, повне відео ми вам показати не можемо, але якщо у вас буде бажання, то ви можете подивитися його е, у мережі. І військовий е, снайпер говорить таке: наразі шахта три поблизу Вугледару наполовину під нашим контролем. Хлопці активно продовжують тримати. Також авіація дуже сильно ускладнює нашу оборону. І також рашисти кидають туди багато піхоти. Ну, як знаємо, вони використовують цю тактику, м'ясні штурми, просто кидають своїх бійців і таким чином намагаються хоч якось досягти якихось успіхів і просунутися, просто беруть своєю кількістю. Ну і з подій, які відбуваються на фронті, ми поступово переходимо до обговорення міжнародних новин. І зараз досить таки активно розмовляють про різноманітні плани перемоги, формули миру. І Володимир Зеленський оприлюднив саме свій план перемоги, який був би вигідний для українців, який не позбавляє нас наших територій, адже в багатьох інших формулах миру саме ми маємо поступитися територіями, які вже захопила Ерефія. І ось план перемоги президента Володимира Зеленського базується на тому, що іноземні партнери нададуть Україні дозвіл на удари по території Росії. Про це радник голови Офісу президента Сергій Лещенко сказав в етері телемарафону. Той розповів, що Зеленський озвучив свій план перемоги у війні досить прозоро мовою натяків на конференції Ялтинської європейської стратегії. Тоді український президент сказав, що план перемоги залежить від президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Тобто, за словами Лещенка, це має бути план, що дає Україні нові можливості. А нові можливості означає бити по тих аеродромах, військових базах, сховищах, де зберігаються ці ракети, Звідки злітають ці літаки, які потім бомблять українську землю, знищують українські міста, українських цивільних, сказав радник голови Офісу президента. Він також додав, що допоки Київ не отримає дозволу на удар вглиб території Росії, не можна говорити про реалізацію плану перемоги Зеленського. На думку Лещенка, Україна досі не отримала цього дозволу, адже у Сполучених Штатах Америки покоління політиків, до якого належить якраз Джо Байден, пам'ятає події Карибської кризи і досі вважає, що Росія може застосувати ядерну зброю. І ми вже досить таки тривалий час прохаємо наших партнерів цього дозволу, щоб побити по території Росії, з якої вони активно продовжують атакувати наші міста. Внаслідок цих атак, як ми бачимо, страждає звичайне цивільне населення. Але вони побоюються ескалації конфлікту, і тому досить таки тривалий час роздумують, намагаються приймати рішення, а ми весь цей час чекаємо. Ну і вже в листопаді цього року має відбутися другий саміт миру, і Володимир Зеленський анонсував, що ж саме він хоче отримати від цього заходу. І деталі про про майбутній захід поки що мало, але відомо, що на нього, на відміну від першого саміту, будуть запрошені представники від Ерефії.
З'явилася інформація саме від президента Казахстану Токаєва. От він вважає, що Росія непереможна у військовому плані. От крапка. І все. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв заявив, що у військовому відношенні нібито Р Ф непереможна. За його словами, подальша ескалація війни призведе до непоправних наслідків для всього людства і насамперед для всіх країн, які безпосередньо залучені до російсько-українського конфлікту. Про це він сказав під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Зокрема, що ще йдеться. Токаєв зазначив, що шанс на досягнення хоча б перемир'я між Р Ф і Україною було втрачено з відмовою укласти Стамбульську угоду у березні двадцять другого року. Проте, за його словами, певні варіанти все ж таки залишилися. Але можливість для досягнення миру, як і раніше, існує. Потрібно уважно розглянути всі мирні ініціативи різних держав і вирішити зупинити військові дії, а потім перейти до обговорення територіальних питань. На наш погляд, мирний план Китаю та Бразилії заслуговує на підтримку. Керівники держав приходять і йдуть, а народи, тим паче сусідні народи, можуть жити у світі та взаєморозумінні, сказав Токаєв.